Да, то щось знов крупне ганяє в камнях. Карп заривається якийсь чи що. Диви, там теж щось. Видно, хижак ганять почав вранці. Друзі, привіт всім. Приїхали сьогодні на поплавочок. Обіцяв вам записати відео на поплавок з цих місць. Сьогодні тут нема води. Сьогодні, я думаю, буде тут непогано клювати. Махова полетить справа на камінь, покладемо за камінь. Тут якраз глибина там нам дозволяє, і вроді би там не сильно багато каміння, таке тверде дно, камні будуть збоку. І у нас буде вудка в проводку, типа. Або будемо кидати її теж за каміння далеко, або десь будемо кидати лівіше. Побачимо, як буде зручно, тому що я то місце собі ось саперкою трохи тисав. Ось уже собі зробив такий виступ з землі, накидав листя, щоб ноги не мазати об ґрунт. І думаю, сьогодні ми тут щось половимо. На початку відео щось тут вийшло хороше, я думаю, сом непоганий вийшов. Тобто, я думаю, риба то є. А, ні, то не сом, то воно бобер плаває у деревах. Здорові бобрила такі. Ляпнув. А я думав сом. Нічого. Зараз, я думаю, будемо закормлювати цю точку і починати нашу ловлю. Глибини в даному місці невеликі. Метр, мабуть, буде. Бачу, трошки вода є. Минулий раз я був, води було менше. Я думаю, ми сьогодні не пообриваємо тут все в цих камнях, тому що тут зачіпів дуже багато. Ну і клювати тут теж буде. Тому що риба біля таких валунів, в принципі, стоїть. Нас сьогодні цікавить а, плітка. Можливо, буде брати карась. Тому що на цьому місці мене в тому році попадав часто карась. І непоганий такий ладошечний, навіть більше трошки. Ну, вроді би нам не буде заважати ця вільха. А ну, ні, не достає вудка. Це хорошо. Мене цікавить ось а, це, це права ця сторона. Ну да, бачите, кажу, що глибина би невелика. Але, в принципі, без різниці для мене. Тому що плітка, я знаю, тут точно стоїть. Бачите, ще менше, тут уже скільки, сорок сантиметрів. <laughs> Тут така кам'яна града йде. О, тільки лягло. Ну, мене тут буде зручно, просто що вудку так покласти на каміння і все. А по насадкам у нас буде опариш, мотиль і кукурузка. Я брав сьогодні. Давайте спробуємо зараз опариш мотиль спочатку, подивимось, чи буде брати а, біла риба.
Тобто буде бутерброд опариш і на кінчик мотиль. Я побачу, чи в принципі буде брати зараз плітка, чи буде задовбувати щось, не знаю. Я на поплавок тут рибачу в цьому сезоні, по суті, перший раз, коли це все розпогодилось нормально, коли почала брати риба. Зимою тут нічого, поки не клювало, як я перевіряв це на початку березня, даже, даже не зимою, а вже на початку весни. То нічого не брало. Ну що, перша вудка відправляється в каміння. Всього в мене буде дві вудки. Поки що почнемо історію по дну. В проводку я знаю, що тут буде клювати все, що тут плаває. До мене цікавить зараз більш історія по дну, друзі. Побачимо, що воно буде. Я тут так налаштував місце по дну. Рогач стоїть і будемо закидати, я думаю, теж десь недалеко, теж в каміння. Одну вудку закинув за середину. У мене виходить, там іде а, кам'яна така града, і я за неї закидаю. Надіюсь, не прийдеться мені обривати поплавка. Там у мене стоять, виходить, повідці нуль дванадцять чи нуль чотирнадцять, достатньо тонкі. Спеціально, що якщо я десь там зачеплюсь, то а, буде шанс просто відірвати гачка. Тобто шанс зловити плітку на цих місцях достатньо непоганий, і в нас вже покльовка. О, друзі, є хороше щось. Непогане щось взяло. Плотва хороша. Оце, друзі, про що я казав, бачите? Взяла непогана така плітка, на мотиля взяла. Тобто, буквально зразу, ну, вгадали, де вона стоїть. О, тобі, бачиш, непоганий подлящик для цих місць. Значить, друзі, риба є. Біла риба почала брати на ужу. Непогано. Ну, це, звісно, що це не залікове, а це навіть не подлящ, це, мабуть, густір. Це... А, ні, це подлящ. Густіра більш такі розові плавники, а це, це подлящ. Початок непоганий. Плотву брати не буду, вона мені не потрібна. Просто половим, рибку у відро поскладаємо і потім її випустимо.
Трошки, звісно, берег не дуже зручний, але особо вибирати не приходиться, тому що місце дуже дійсно класне. Ну, з того, з цієї сторони там ще хуже було, там ще крутіший берег. І клюнула вона виходить у мене аж. А йде гряда кам'яна, це я за неї закидаю, там така ложбинка метр двадцять є. Враховуючи, що нема води. І це вона мене там впаяла. Он ще більшу глибину даже знайшов. Ага, даже більша глибина там є. Видно, вона там по тій стороні більш стоїть і сюди на каміння на плато підходить. Зараз ще закормимося, я думаю, якісь покльовки ми побачимо. Тобто атмосфера річки Уж дійсно класна. Що у тебе там, Віть? Подлящ хороший? Поняв, що тут робиться? Зробимо закормку хорошу. У нас тут все одно не глибоко, смислу там його твердо ліпити немає. Зараз закормимо там точку, щоб плотва підходила. Використай... Використаємо плітку кулемет. Тобто пахне такою, знаєте, корицею, якось непонятно. І оце вона непогано на її осінь брала. Спробуємо закормити точку. Я думаю, закорм лишнім не буде. Надо підкормити, тому що бобер трохи нам розганяв тут рибу. Це місце. Теж закормимо. І ще разочок аж туди. Окуня зловив. Да, окунь клюнув. Через що плотва затихла просто трохи. В проводку клюнув окунь. Такі середні для річки Уж. Трошки змінив все-таки локацію. І закидаю більш під вільху, там така ложбинка є. І оце там воно і клюнуло.
Не впаяло. Плотва, наверное, хороша. Такий карась. Ні, друзі, це, це гарна плотва для нашої річки. Така з долоню майже. Оце таке я люблю, як так ловиться. По дну. Не встиг засняти покльовку, тому що я був зайнят іншим поплавком. Покльовок не так багато. У мене зараз на виходить на тому місці, де я, я зловив дві непогані плітки. Уже ось знов придавило щось поплавець. І поки що чекаємо, коли буде ще якийсь рух, то можна буде робити підсічку. Тобто риба є на точці, але сьогодні треба трошки чекати. Є, друзі, хороша. А, друзі, загинає хорошо. Непогана плотва взяла, теж така до ладоні хороша. Бачите, вона клює рідко, але непогана плотка. Така, блін, давно я таку плотку не ловив на цій річці. Тоже поки що мотиль і опариш. Зараз трошки розклюю місце і може закину кукурузку. Тому що поки що ми такі, знаєте, стандартний поганий клює, дрібнота мене сильно не задовбує, собі дозволити ловити на мотиля.
Я можу то я.
Ну там така ложбінка є, оце вона їй і клює. Чуть не точно, але я бачу, в принципі, нормально. О, друзі,
Що там, дуплет?
непогана плотка, хороша. Така ладошечна, наверное, знов симпатична. Да, гарна плотяра клюнула. Значить, друзі, в мене дуже мало покльовок, но, блін, які плотки батонські клюють. Для річки Уж це, ну, хороша плотка, я скажу. Це, ну, річка така дика, поліська річка. Но, бачите, проблема з водою і, ну, часто ця річка потерпає просто від браконьєрських сіток і так далі. Але, блін, десяток таких пліток, і це, по суті, феєрична рибалка буде по плотві. І покльовок дуже мало. Дуже мало.
А, покльовки, бачите, я десь, може, минут двадцять ждав, покльовки взагалі ніякої не було. Взагалі заглохло капітально. Кукурузка мовчить. А без мотиля зараз на річці немає що робити, я так поняв. На мотиля це саме лучше клює. Я такий пучок мотилей ставлю, така увесиста насадка. І бачите, такі плотки беруть. Непогані плотки беруть. Бачите, друзі, постійно ганяє хижак і клів нерівномірний по плітці. Тобто, якщо я ось недавно тут ходив на поплапопер, то, ну, блін, клювало непогано, реально. І, і плітка брала хороша, і краснопер, верховодка, ну да, лящ не попадав. Ну, ось, дивіться, я ось запустив стоп, знову ось. Ну, якась риба, чи окунь крупний, чи щупак якийсь ганяє, який ще не віднерестився. Тобто постійно хижак трошки заважає. Плюс ще на річці води мало, ми п'ятно виходить риби таке зробили, там шведський стол. З хліба, там плітки кулемета, там і хробаки теж, там мотилі лежать. І вона, от бачите, ривками. Ну, блін, непогана плітка попадає, така прям з долоню. Ну, слухайте, таких десяток півтора, і ранок вдався на цій річці. Плюс така ось, ну, гарна природа Полісся, дика річка, тепло зараз на дворі, все оживає, там листочки оживають, тобто дуже гарна атмосфера, і ще навіть трошки клює риба. І оце, друзі, клює тільки далеко там аж. <clears throat> Поплавок бачу на камеру, видно ледь-ледь. Ну оце там і клює тільки. Більше ніде не хоче брати. Там просто йде кам'яна ложбина, і оце по цій причині воно там і стоїть. І плюс там є глибина. Бачите, нема глибини, нема смисла десь зараз ті поплавки закидати без глибини. Тобто треба все-таки, щоб була глибина, тоді, бачите, на поплавок непогано клює. Каміння, знов каміння працює. Який вже випуск підряд, у мене працює чисто каміння. Друзі, <clears throat> знову пліточка, але поменше. І так ніжно надавила. Така покльовка буває, думаю, притаплює жилку. А, трохи сміття почало тягнути. Вітер піднімається, плюс течія така легенька йде. Я думав, це просто притаплює жилку, але дивлюся, жилка почала трошки ворушитись сама по собі. Трошки кото і сіпає щось. Зразу зрозумів, що покльовка. Бачите, зразу зробив плітку. Поки що, бачите, чисто плітка в мене тут лупить на цим, а на цих камнях. Ну нічого, бачите, вже скільки я там десь приблизно штук сім уже зловив. Така, знаєте, проста, звичайна поліська рибалка без суєти і без двадцяти удочок, як у мене завжди. На одну удочку, в принципі, теж можна спокійно ловити.
Скільки там? А ти що без... А, є оливка, да?
Да.
Нормальний поводок. Я такі, у мене десь такі самі. А це таке ні, таке вона не хоче. Ти таке вже закинув. А хоче біленького опариша. Зараз два штучки побачу, боровіць. Я зараз закидаю туди.
Крючок дуже-дуже маленький.
Ну, я бачу, що тебе там ще така вошаша на, на мраху мене спокійно ловить. Нічого, вона заковтне. Да, це трохи малий. Мене троєчка це, поняв. Фанатіковська.
Валявся це, як прив'язаний був, да, думаю, хоча б.
Та які це тебе тут товщина нитки?
Це не мой, це Бодін. ноль ноль чотири, наверное.
Да, да.
Що, толсто?
Та це не нуль чотири, це нуль шість, наверное. А які камні он?
Да.
Зараз закидка. Я думаю, клюне щось. Друзі, на улюблену свою снасть щось тягну. Верховодка клюнула. Дрібна. Бачите. Поплавок ловить <laughs> там, де не ловить поплавок. Ну, в принципі, якби я на цю снасть зараз походив би. А в нас просто виклало. Блін, з цим поплавпопером возився і нас так виклало гарно. Плітка видно була. Мог навіть і лящ клювати. Тобто, така прикольна штука, я вам скажу. Я, може, якось ще для вас колись відео запишу. Одне таке останнє непогано набрало відео на поплапопер, яке я записував. Думаю, десь колись ще виїду. Воно прикольно ловить на цю снасть, коли багато кругом оце все каміння, поплавки чіпляються, гачки чіпляються, рвуться. А це над камінчиками, оце саме така ідеальна річка для ловлі на поплапопер. Щоб там білу рибу виманювати з каміння, карася там, а може якийсь хижак даже, типу окуня клюнуть. Тобто все, що є, все, що бачить, все буде клювати. Даже якби був короп, і короп хапнув би на того опариша чи на ту саму, та саму мотиля. Це треба просто ходити шукати, друзі, рибу, це не ловля на одному місці. Тоді я тут, ну, знайшов рибу. Тоді тут непогано вона у вітер побрала на поплапопер. А зараз уже ось тільки одну верховодку і все. О, друзі, це вже щось похоже на плітку. Клюнула в проводку. Я там над, над камінням пустив, коротше, свою махову вудку. Тупо типу якось поплапопера, знаєте. І зразу заробив потоплення поплавка на цього, на мотиля.
Бачите, друзі, що робиться? Хижака просто валом. Це щука ганяла. Мене клює крупняк завжди. Рідко, но мір. Значить, перестало теж клювати. Друзі, воно просто перестало, як би сказати, дуже різко клювати. Якісь покльовки були, а потім заглохло. Може, це зв'язано з погодою, а може з хижаком, тому що він трошки почав тут робити мерву, і біла риба просто перестала брати. Покльовку плітки треба було б чекати хвилин сорок. Сьогодні взагалі буде коротке відео. Я виїхав на декілька годин, тому що зараз трохи зайнятий. І я думаю, повноцінно я зможу вести свій канал по риболовлі, я думаю, з початком, може, квітня. Я вже трошки розгребуся а, з цими всіма роботами. Зараз вже починається сезон, треба садити там, а, землю засаджувати, тобто трошки є випаду. По цій причині відео буде коротким. Але нічого, нам трошки все-таки вдалося зловити пару непоганих пліток. Така плітка брала. Ну, для річки Уж це непогана плітка брала, я скажу. Такі ось, ну, нормальні плітки брали. Я десь зловив штучок, може, вісім і одного окунця. Тобто покльовок десять побачив, і то працювала наша вудка з кільцями. А рибу зараз просто випустимо. Класикою сьогоднішньої риболовлі був мотиль. У мене таке складається враження, що без мотиля на цій річці поки що, як мінімум, до середини квітня немає що робити. Тому що поки що такі рослинні насадки типу кукурудзи щось не працюють. Може, сьогодні такий день, що воно не клює. Може, якби був жор, риба брала б краще. Тому воно просто вранці поклювало, а ось зараз уже початок одинадцятої, воно тупо заглохло. Тому, я думаю, будемо все-таки їхати, бо багато вдома роботи. Наступні відео, я думаю, будуть з цікавих місць. Я в планах з'їздити на якусь вечірню ловлю, а це вже буде наступна історія, друзі. Тому підтримайте це відео лайком і всім до зустрічі.